Темне питання сумського світла – топ-тема і у депутатському корпусі. Сумська міська рада намагалася з'ясувати, чи можна залишити обласний центр узагалі у спокої. Переймалися проблемою, бо на округах їм не дають проходу. Та й під час самого засідання у залі час від часу зникала електрика та гасло інформаційне табло.
Залишити Суми зі світлом хочуть майже всі депутати Сумської міської ради. Відповідне звернення направлять до Кабміну.
Розумієте, як ми питаємось вирішити це питання? Щоб нас не тільки гвалтували, а гвалтували по черзі. Сьогодні вас, завтра мене. Хіба так можна робити? На сьогоднішній день наша країна є потужним експортером електроенергії. Ми надаємо електроенергію 40% Білорусі, Словаччини, Угорщини, Молдові, Польщі.
Натомість країна не відключає окуповані та непідконтрольні території, наголосила депутат. За лімітами на грудень споживання електроенергії у Сумах склало до 450 мегаватт. Місто не перевищує ліміти.
Ми хочемо знати одне єдине. Чи є сьогодні можливість не відключати електропостачання в місті Суми?
Не можна, запевнив представник обленерго, бо ж якщо не вимикати Суми, потрібно буде брати ту саму потужність в інших містах області. Депутати наполягали, коли відключається електроенергія, ламаються побутові прибори та ліфти.
Яку суму коштів ви збираєтесь відшкодувати мешканцям міста Суми? Ви приватна компанія, дуже багата. Ми знаємо останню історію, ви 3 мільйони тільки виграли інфляційних у водоканала. Скільки грошей ви збираєтесь відшкодувати місто Суми за те, що ви на наших сумчанах наживаєтесь?
Споживачі мають право звертатися за компенсацією. Утім, факт відключення світла не є причиною виходу приладів із ладу, пояснив представник Суми Обленерго. Виказати своє невдоволення темною ситуацією в місті прийшли й городяни. У декого, кажуть, проблеми більш глобальні, ніж зламані електроприлади.
Звоним в скорую помощь, можно вызвать? Можно, но мы к вам ничего сделать не можем. И это что получается? Это вредительство. Это самое настоящее вредительство. Это как теракты какие-то. Понимаете или нет? И почему?
Станция скорой помощи не отключается.
Не, так она не выезжает, она выезжает к дому, но зайти и сделать ничего не может. Дайте стопроцентное опалення в хате.
Палкі обурення вже навіть призводили до застосування сили проти підприємства.
У нас, к сожалению, есть уже по области случаи, когда там разбивают наши машины, когда пытаются блокировать подстанции. Сами по себе эти действия не приводят к тому, что мы отменим графики. Это не желание облэнерго ввести графики для того, чтобы ограничивать потребителей.
Нині зменшена кількість відключень будинків із автономним опаленням, а таких більше сотні в місті. У той час, коли не підпадають під графік відключення лікарні, насосні станції, воєнні частини та правоохоронні органи, деякі дитсадки та школи сидять зі свічками. Юлія Марковська, Олександр Гордус. На часі новини.